Я хочу поділитися, брати і сестри, деякими думками. Я буду читати, коротко хочу поділитися, і ми будемо звершувати молитву. Відкрийте Євангеліє від Івана. Шостий розділ, давайте ми прочитаємо з п'ятнадцятого вірша і далі, і будемо роздумувати, піднімати деякі важливі питання згідно цього тексту. А Ісус, знаючи, з п'ятнадцятого вірша, а Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти, взяти і проголосити Його царем, відійшов знову сам на гору. Я хочу, щоб ви звернули увагу на цей текст. Син Божий. Ви пам'ятаєте, що на хресті написали, коли його розпинали? Цар юдейський. Ми бачимо, що ця історія показує, що народ готувався проголосити його царем справжнім, земним царем, і віддати йому якби усю владу. Коли народ збирається і проголошує царство тій чи іншій людині, друзі, хто може в цій чи в іншій країні виступити проти народу? Да ніхто. Народ – це є народ, це велика сила. І в своїй країні проти них дуже важко. Ну, Ісус показує в цьому слові, що йому не потрібно було земне царство. Він цар над царями. Він Бог над богами, у нього була інша мета, у нього була інша ціль. Ви знаєте, що він перед цим відпускає учнів своїх, каже, пливіть, сідайте в човен. І з настанням вечора його учні спустилися до моря, увійшли в човен і поплили на другий бік моря, до Капернаума. Уже стемніло, а Ісус ще не приходив до них. Море розхвилювалося. Цікавий переклад. Море розхвилювалося. Чому? Ісус Христос не хоче бути земним царем. Навіть море, природа розуміє. Якби Ісус Христос став земним царем, звісно, на землі було все по-інакшому. Но Він цар вічності. Його царство, друзі, де було? На небі і на землі. Но Він не використовував своє царство на землі і владу так, як міг її використати. Він цього не робив. І море розхвилювалося, бо подув сильний вітер, коли вони приплили десь двадцять п'ять чи тридцять стадій, то побачили, що Ісус іде по морю, наближається до човна, і налякалися. Він же каже їм: це я, не бійтеся. Вони хотіли взяти його до човна, а тим часом човен пристав до берега, куди вони прямували. Інший євангеліст, він описує деякі деталі, що там було, так не так просто, е, злякались, да тут пристав човен. Інший євангеліст описує, страх великий напав, вони думали, що це привид. Да, пішло спілкування, перекличка така. Петро почав казати, якщо ти Ісус, то що? Повелі, да, дай мені команду, дай наказ мені йти, що по воді до тебе. І зробив Господь, і пішов він. Друзі, дивіться, Ісус Христос, Він мав, скажімо, сверх таку силу, да? Він був не просто людина, Він був Богом. Його хотіли на царство коронувати, Він ходить по воді, Він робить те, що неможливо людям. І уявіть, друзі, учні на слідуючий день, вони спілкуються з людьми, бачать цю толпу людей, яка розшукувала Ісуса Христа. І вони, я впевнений, більш ніж впевнений, що вони розповіли, що Ісус Христос до них прийшов по морю своїми ногами. Вони розповіли ту ночну історію, що відбувалося. І Ісус Христос, Він нікому нічого не пояснює, Він далі йде до людей. І ми бачимо, що тут написано далі. Дивіться, на що Ісус Христос звертає увагу і що Він людям каже. Ви пам'ятаєте, що люди бігали за Ісусом Христом, вони його шукали, вони його переслідували, вони навіть йому не давали поспати чи побути десь наодинці. Тобто Ісус Христос, Він був переслідуваний людьми. Вони його переслідували де і як тільки могли. Я хотів би задати питання сьогодні усім вам, друзі, яка ціль була? Чому люди ходили, бігали, ганялися за Ісусом Христом? Що вони хотіли від Ісуса? Давайте я вам нагадаю, Ісус Христос, коли з ними зустрівся, Він почав їх докоряти. І Він їх почав докоряти, каже, я знаю, чому ви за мною ходите.
Друзі, питання сьогодні виникає до нас, чому ми ходимо за Ісусом Христом? Що нам потрібно від Ісуса? Я побачив за свій християнський досвід, що люди до Бога прийшли в великих відсотках по причині, що їм на землі стало дуже важко. Важко жити матеріально, багато проблем, які ніхто не міг вирішити, сімейних, духовних, фізичних, матеріальних, а в більшості матеріальних. До, по цій причині прийшли в церкву до Господа. Ніхто не зміг допомогти. Но Ісус Христос, Він звертає увагу на певні речі і каже людям. Коли люди побачили, що там немає Ісуса, ні Його учнів, вони самі посідали в човни і попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли Його на тому боці моря, сказали йому: «Раві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили чудеса, але тому, що їли хліб і наситилися». Брати і сестри, велика помилка людей і навіть християн, що сьогодні, можливо, хтось, а можливо навіть і в більшості, люди сьогодні тримаються Ісуса Христа і цінують, тому що вони бачать, Ісус забезпечив їжею, Ісус забезпечив битом. І от тепер я буду триматися Господа, тому що мені так добре. А як любов до Ісуса? А як бажання жити Ісусом? А як бажання тим, що мій Ісус мене викупив ціною свого життя? Він залишив славу неба. Він помирав за мене. Він явив свою любов на Голгофському хресті. Можливо, це має бути основною причиною любити свого Господа. Можливо, це має мотивувати сьогодні нас, друзі, не чудеса, які ми бачили і все. Сьогодні має, друзі, нас триматися Ісуса Христа, тому що ми маємо Його любити, як Він полюбив нас. Ми не маємо триматися Ісуса Христа, бо переживаємо, щоб дитина не померла, син чи донька. Ми не маємо сьогодні, знаєте, триматися церкви Ісуса Христа, тому що, можливо, хтось із родичів на війні воює. Я буду ходити в церкву, я буду молитися, щоб Бог зберіг. Закінчиться війна, повернуться родичі, а далі якось буде. Брати і сестри, ми маємо на сьогоднішній день зрозуміти. Ісус Христос нам відкривається в іншому, в інших цінностях.
Не працюйте для поживи, яка гине, але для поживи, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо його призначив Бог Отець. Запитали в нього, що нам робити, аби чинити Божі діла? У відповідь Ісус їм сказав: Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Тоді сказали йому, яку ознаку ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Ви знаєте, нібито до цього часу Ісус Христос мало ознак показав. Нібито Ісус мало чудес звершив. До цього моменту Ісус вже багато чого звершив. І по воді навіть цю ніч прийшов туди, на той берег, до Капернаума. Не, не на якісь лодки його привезли, він прийшов пішки. І в нього запитують: Ісус, як? Ти ж вечором був на тому березі, як ти тут на ранок очутився? Як? Наші батьки їли ману в пустелі, згідно з Писанням, хліб з неба дав їм їсти. Хліб з неба дав їм їсти. А Ісус їм відказав: істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тоді сказав йому: Господи, давай нам завжди цей хліб. Сказав їм Ісус: я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати. І хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Але я сказав вам, що ви хоч і бачили мене, але не вірите. Все, що дає мені Отець, прийде до мене. І того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з неба виконувати не мою волю, а волю Його, хто мене послав, тобто Отець, а воля того, хто мене послав, є та, аби все, що Він мені дав, я не втратив, але воскресив це останнього дня. І сказали: хіба це не Ісус, син Йосипа, батька й матір, якого ми знаємо? Як же тепер Він каже: я зійшов з неба?
Брати і сестри, в той час було важко людям зрозуміти, коли вони бачили живого Ісуса. Ісус Христос говорить про нас, блажені ті, які не бачили і повірили. Благословені. Ми з вами, тому що, друзі, ми не бачили, але ми повірили, і на сьогоднішній день ми відчуваємо Ісуса, який живе сьогодні в тобі і в мені. Ми бачимо Його чудо, ми відчуваємо Його любов, ми чуємо Його голос. Він дає впевненість сьогодні тобі і мені, тому що далі Він каже, що істинно, істинно кажу вам, той, хто вірить у мене, має вічне життя. Він каже, я хліб життя. Ми маємо сьогодні буквально повірити, що Ісус, Він є життя твоє і моє. Він є хліб життя. Ваші батьки їли ману в пустелі і померли. Цей же хліб, який сходить з неба, аби той, хто його їсть, не помер. Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло для життя світу. Тоді стали сперечатися між собою іудеї і сказали, що ж це може він дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм, істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Ви пам'ятаєте, що того часу іудеї спокусилися, багато спокусилося. Що це за єресь? Ісус Христос не давав нате моє тіло їжте. Він це все в духовному, переносному. Тіло своє Він має фізично віддати, кров свою Він має пролити. Но вірою, друзі, ми маємо сьогодні те, що ми приймаємо на причасті тіло Його. Тіло Його сьогодні також ми можемо сказати, і ми не помилимося, це Слово Його. Слово Його, яке ми маємо сьогодні з вами їсти, приймати, Слово, від якого ми маємо навчатися, це також напряму стосується тіла Ісуса Христа. Цей хліб, це Слово ми маємо вживати сьогодні. І, друзі, кров, яка проливалася за нас, якщо ми будемо приймати, їсти і пити, Ісус Христос сказав, що одного часу Він воскресить усіх нас.
Адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Друзі, це нагадування, ці святі, скажімо, не просто обряди, заповіти Божі, те чудо, яке Він вклав, яке Він вклав в спомин, коли ми згадуємо про страждання Ісуса Христа, друзі, ми з'єднуємось, ми поєднуємося з Ним, святим всемогутнім Богом. Храм Ісуса Христа. Ми являємося храмом, в якому Ісус Христос сказав, я оселюся і буду жити. Це ви, це ми. І ми маємо завжди це пам'ятати. І цей храм, він каже, має бути в чистоті і в святості. І нікому не дозволено руйнувати цей храм. Навіть я не маю права сам його зруйнувати. Ніхто не має права, ніяка людина, тому що ти і я належиш Господу. Я хотів би в цій молитві сьогодні разом з вами, схилившись перед Богом, сказати: Боже, дай нам більше зрозуміти це слово. Дай нам більше жити, дай нам сьогодні від причастя до причастя. Господи, жити Тобою, жити Словом нашого Господа. Сьогодні ми маємо зрозуміти, що нам не потрібні якісь земні, сьогодні, знаєте, оці такі речі, сьогодні шукати якусь славу земну, цю царську, ще що-небудь. Син Божий, він знав волю Отця, і він знав його мету. Йому не потрібно було сісти на троні там в Єрусалимі, але йому потрібно було що? Зайти, дойти в кожне останнє село і зайти в кожну хату, і щоб кожна людина почула про що? Про благу звістку, що Ісус Христос є життя, життя Нового Завіту. Бог наш, який придбав нас ціною свого життя. Бог наш, який прийшов з неба, куди? На землю і прийняв на Голгофі за тебе і за мене. Сповна прийняв, гріхи забрав, хвороби забрав, прокляття, написано, все забрав і все прибив. Друзі, ми з вами мали проходити через Голгофу. І якщо б ми пройшли, то ми б не змогли ніколи стати досконалою жертвою, якою став Син Божий. Розумієте? Тобто ми не мали ніякої сили і не мали тої, можливо, навіть ціни, яку мав Ісус. Молимось. Йому вся слава і хвала. Хай Він сьогодні укріпить, підбадьорить кожного із нас. Великий всемогутній наш Бог. Ми схиляємося перед Тобою, ми звертаємось до Тебе в цій молитві. Ми віддаємо належну славу Тобі, честь і хвалу, Господь. І нехай Твоє ім'я буде благословене. І нехай Твоє ім'я буде прославлене і возвеличене, Боже, Тобі вся слава і хвала.
Я молю і прошу, прости усіх нас, щоб не переслідували ніякі матеріальні, Боже, цілі і цінності, коли ми ходимо за Тобою, Боже, но щоб переслідувала нас любов до Тебе, Господь. Віра в Тебе, алілуя, щоб ми повірили, що Ти Бог, Ти Син Божий, який залишив славу неба і прийшов на цю грішну землю. Отче, дякуємо Тобі за Ісуса Христа. Дякуємо, Боже, прости нам усі гріхи, прости всяку неправду, Боже, прости, прости всяке зло, яке було допущено в нашому життю, Боже. Прости, прости, Господи, прости. Ми молимо і просимо, дай більше цінувати сьогодні Ісусом, дай їсти цей хліб духовний, Боже, дай бути завжди за Твоїм столом, за Божим столом. Благослови нас цьому, Боже. Ти бачиш сьогодні людей в залі багато різних, Господи. Ти бачиш в онлайні люди з різними страхами, переживаннями, з різними випробуваннями, з різними трудностями, Боже. Сьогодні кожен проходить певні трудності. Хтось сьогодні радість переживає, хтось біду переживає, Господи. Хтось не знає, що і як робити, Боже. Дай сьогодні повірить в Тебе, повірить в жертву Ісуса, повірить, Боже, в кров Твою святу, алілуя. Що Ти даючий життя, Ти той, хто дарує життя, Ти той, хто дарує мир, Ти той, хто дарує радість, Боже, Ти той, хто дарує благословіння. Ти той, хто воскрешає, ти той, хто направляє наші, Господь, ноги на стежку правди, Боже. Це Ти це робиш, алілуя. Роби це, благослови церкву Благодать, благослови, Боже, усіх братів і сестер, дітей наших благослови, Боже. Старше покоління ми просимо, благослови. Ти бачиш, можливо, хтось уже геть в поважному віці, Боже, ледь-ледь ноги свої передвигає. Їм потрібна сила, їм потрібна впевненість, Боже, їм потрібно трезвий розум, Боже, чітке бачення, чітке розуміння, Боже, знати, чути голос Господа свого. Пішли, Господь, слово для кожного. Пішли потіху для кожного. Пішли, Господи, відповідь для кожного. Розуміння, що і як робити, Боже. Пішли, скажи, проговори, прослався і возвеличся, Отець. Прослався і возвеличся. Господь, ми молимо і просимо. Ти бачиш наші серця. Ти бачиш кожного, Боже, від Тебе нічого не скрито. Прости усіх, прости кожного, Боже, підбадьор кожного. Очисти і освяти кожну душу, кожне серце. Розум просвіти, Боже, очі просвіти, Боже, щоб прозріли, щоб правильно все бачили, Боже. Господи, щоб ми розуміли, що відбувається.
Сьогодні по-особливому потрібно сховатися в Тобі, укритися в Тобі, Боже. Пройти ці часи непрості, з Тобою пройти, Боже. Комусь, можливо, важко йти, візьми на руки, понеси, Боже. Пронеси певний шлях, пронеси певний відрізок життя, Боже, пронеси. Ми молимося за віру. Дай віру кожному, Боже. Тому що Ісус сказав, тому що ми читали, що воля Отця була, щоб Ісус прийшов на цю землю, і воля Отця, і бажання, щоб ми повірили в Сина Божого, який прийшов на цю землю, приніс нам спасіння, приніс нам зцілення, приніс нам визволення, приніс нам вічне життя і вічну радість. І християни не мають сьогодні сумувати. Не маємо права на це, Боже. Ми маємо йти за Тобою, прославляти Твоє ім'я і віддавати Тобі належну славу. Просимо все це в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.